Всім привіт, ви на каналі dexyst, і сьогодні буде обзор самоката моя. У мене сьогодні, кстати, оце день народження. І точно це відео должно набрати 100 лайків і десь пару коментарів. Підписатися на канал і колокольчик.
Я думав, ти тільки починаєш обзор.
Ну,
На зарядці, ну, більше половини.
Ну.
Отака от ручка хороша.
Мгм.
Дальше колокольчик подзвіни. Щоб Дамірка обов'язково пропускали на дорозі.
Да.
Це ще якась штучка є. Та що штукає, стукає.
Да. Дивитесь, Поворотники.
Дальше саме головне. Пожимай. Дуже яркі.
І давай на це.
І на цей поворотник. От Деміра прям сліпить, коли він їздить.
Ну і дивитесь, в мене є тормоза.
Тормоза.
Ну, їх не треба дуже різко це.
Куди вони виходять, Демір? Куди вони виходять? А вони виходять тут і отут от тормоза. Также така от вилочка. Хороша прям для самоката. Резина така прям. Це, звісно, не шипована, це просто вона так виглядає. Тут от така от красива. На ощупь даже. Оце от бризговик. Дальше давай. А оце от знімається щось. Тут є така фара, а тут фара та, що світиться.
Дивитесь, ви знімаєте і дивитесь, ну, оцим колокольчиком сюди вставляєте і можете нести. І дивитесь, не треба різко встановляти.
Акуратно, Демір.
Отак, типу, різко отак нажимати не треба, бо ти
Перелетиш.
Перелетиш. Ну як передні тормоза, не треба дуже швидко, дуже це. Ну, Тут є така.
Дальше. Така, оце от задній тормоз теж, да? Чи ні?
Ну. Ні, вроді задній. Тут немає, коротше, передніх.
Тут оце от уже мотор.
Угу.
Він, кстати, так гріється, якщо на ньому їздити. Він чуть-чуть тепленький. І отакі от, я забув, як називаються. Дальше, що ми ще хотіли показати, це отакі от широкі ця от подставка, щоб стояти, і подножка така хороша. Взагалі, самокат стоїть 25 тисяч гривень.
Ну.
Ціна для самоката, в принципі, прям хороша.
Ну, він, кстати, 25 км в час їде.
Це максимум, чи є спід скорость?
Максимум. Максимум.
Чи ти її так, може, поставили?
Можна так поставити, я не знаю.
Просто він ще мелкий, да? Ну, Не обріжайся.
І що?
А отут от, оця от штучка, ти її знімаєш якось, да, і заряджаєш. Да?
Мгм.
Ну, такий от прям самокат, він за 25 тисяч гривень. Да, Дамір, імбовий.
Імбовий. Ну,
Від Xiaomi. Xiaomi є телефони.
І кстати,
А, кстати, ще жди. Подставочка така. На 3 кілограми максимум.
Во, А моя скільки?
Це?
Да.
Та воно там навіть 500 грам не вісить. Вот, ну, це коли ви їдете там за тебе, да, можна поставити і можна їхати.
Ну, і ще,
Вот такий от, кстати, екранчик красивий.
І ще, коли ви їхаєте вниз дороги, ну, типа, така гора, і Ви спускаєте вниз, воно потихеньку заряджається.
Вниз. Да, це хороша функція. Ну, коротше, такий от самокат. Дамір, стань біля нього. Дамір, скільки ти ростом?
Ну, десь, не знаю, 100, 140, 140. Ні, точно 125, ні, 100, 130, 130, 135.
Ні, ти не такий низький. Хоча, може, і да. Може, ти десь 139, десь так. Ну, коротше, десь 120 сантиметрів.
І давай покажу, як я їду.
Давай. Проїдься просто, бо тут от.
Отут.
Далеко не їдь. Дамір з ним дуже бережно обращайся. Ось він тільки доїхав до тебе і назад, це все те, що він проїхав в ньому.
Ламай.
Ой, лапочка заділась. Ось от уже щось. Цього треба бути акуратно.
Вирізаєш. Вирізаєш.
Не знаю, не знаю.
Ну,
Але це відео вийде не на його день народження, а ввечері. Ну, може, ввечері на Даміровий день народження, 30 числа. Давай, прокатайся, отут от. Давай.
І ще головне не відпускати руки. Руку одну.
Да. Але є єдиний мінус: на велику кочки взагалі почти не ощущаються. Тобто, отака от, але глибша ямка, отака от, да, вона на велику взагалі не чувствується, як будто, ну, що якийсь камушок. А на електросамокаті все прям потряхує так хорошо. Ну, короче, ребята, підписуйтесь на канал, ставте що?
Да. Лайки!
І нажимайте на колокольчики.
Да.
А зараз що?
Колокольчики.
Да, от такі от колокольчики, це лайки,
Да.
а підписки отут от.
Отута.
Да, от така от кнопка підписки. У вас вона виглядає по-іншому знизу відео.
Ну.
Вона у вас по-іншому виглядає.
Да.
Ви підписуйтесь, ставте колокольчики. І, звісно ж, що?
Лайки!
А,
Ну точно треба, щоб хоча б максимум 100 лайків набрало.
Да. А на цьому що в нас?
Ну, закінчення.
Кінець? Да. Все, всім що?
Пока!